Дівчина навчалася в одинадцятому класі школи міста Дубно, проживала разом з бабусею. Її мама з відчимом мешкають у будинку поруч. Того дня все було як завжди. Ірина пішла до школи. Під час уроків поводила себе спокійно. Ніяких сутичок чи непорозумінь з однолітками та педагогами не було, кажуть працівники навчального закладу. Коли повернулась додому, бабуся з матір'ю порались по господарству. Через деякий час жінки зрозуміли, що дівчинка зникла. Матір знайшла її повішеною на горищі будинку. Петлю вона зробила з шалі. У передсмертній записці написала, що псує всім життя і нікому не потрібна. У матері просила вибачення. Чому саме так вчинила Ірина, буде з'ясовувати слідство. За фактом навмисного вбивства відкрито кримінальне провадження.
Їм в школі ніби було все добре. Прийшла з школи, і я якраз з паскою розпоралася в кухні. Я там з паскою, а вона і не знаю, що случилося, що вона блики чогось на гору. І ми нічого навіть не подумали, що вона таке зробить, чого ж ти полізла і що ж ти не робила.
Залишила передсмертну записку, в якій вона просить вибачення у своєї мами за те, що вона таке вчинила перед святом, що вона багато там написала, що вона нікому не потрібна, що її ніхто не вислуховує. І слідчим буде призначено почеркознавчу експертизу, яка буде встановлено, чи дійсно це її почерк, чи відповідають зразки почерку на записці і її почерку в зошитах, які були вилучені слідчим під час огляду місця події.